А чи замислювались ви над тим, що втілення Ісуса – це момент, коли небеса і земля зустрілися, і ця єдність більше ніколи не буде розірвана? Таємниця втілення, як говорить апостол Іван, Слово стало тілом і оселилось між нами, відкрила шлях, де Божий вимір і людський світ більше не розділені. Це говорить про те, що завіса розділення розірвана, і тепер Божа присутність може вільно торкатися нашого життя, цього світу, часу, матерії. Тому тепер чудо – це не просто порушення природи, це прояв вищого порядку Царства Божого, яке через втілення стало реальністю на землі. Там, де торкався Ісус, зцілення, відновлення були природнім наслідком єдності неба і землі. Новий Завіт говорить нам про те, що ми тепер храм Божий, бо Дух Божий живе в нас, і небесне продовжує проникати в земне, але тепер через нас. Тому чудеса сьогодні можливі, і це не просто виняток, це логічний плід присутності Божої в нас. Тому не чекай, що щось зміниться само по собі. Дій в силі, живучи вірою у втілення Ісуса Христа, бо в ньому вже небесне увійшло в земне, і через твою віру може явитися Його царство.